Нечитані_вірші.
Ви слухаєте подкаст «Нечитані вірші», який створений «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». В нашому циклі ми нагадуємо вам про авторів перших десятиліть ХХ століття, чиї вірші могли не дійти до нас через роки репресій та замовчування їхніх історій. Сьогодні вони звучать голосами наших з вами відомих сучасників та сучасниць. В цьому випуску, присвяченому Михайлові Яловому, відомому під літературним псевдонімом Юліан Шпол, його твори зголосилася озвучити керівниця благодійного проекту «Птахи», волонтерка Тата Кеплер.
Загасіть вогні минулих днів. У попіл викиньте докурену життя цигарку. Світ без анархічного, п'яного руху вулиць, світ без салонних вогнів. Це гарно. В залізних обіймах народження, в кривавій пітьмі повзе локомотив на скелю одвічних, долини вічного. Чується гуркіт нових днів. Радій, радій! Так загасіть же вогні минулих днів, у попіл викиньте життя докурену цигарку. Світ без салонних огнів – це гарно.
Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. Фраза Миколи Хвильового, якою зі школи часто і обмежуються знання чи незнання про першого голову ВАПЛІТЕ, одного з найпотужніших літературних угруповань початку ХХ століття, літорганізатора, поета, футуриста та романіста. Але як сталося, що саме за ним прийшли одним із перших в середовищі молодих прогресивних харківських літераторів? Чому саме арешт Ялового так вплинув на наступний фатальний крок Хвильового? Зрештою, ким був сам Яловий як людина, як поет? В роки розпаду Російської імперії молодий Михайло Яловий – випускник гімназії та студент-медик, який разом з двома братами-вчителями запалився ідеями революційного робітничого руху.
Як поет в 1921 році він спільно з Михайлем Семенком та Василем Олешком став співзасновником ударної групи поетів-футуристів. До цього часу Яловий і сам друкував у редагованих ним виданнях і свої поезії, переважно агітаційного змісту, і твори Семенка, який працював з ним в одній редакції. Але в короткий період співіснування з футуристичним рухом, за який Яловому вдалося видати лише одну поетичну збірку, колеги відзначили його як блискучий деструктивний талант та майстра футуризації форми і особливо змісту. Ці прояви його пера критика, на жаль, не дуже помітила. І Яловий переключився на організаторство літературного руху. Час від часу він брався до праці над різними жанрами, успішно писав кіносценарії, став автором першого українського формалістичного роману, який ще за його життя кількаразово перевидавався. Але на загал він постійно відчував потребу відділити від агітації самостійну творчість сучасників, які мають творити нову літературу. Зрештою, така робота стане одним з основних профілів його діяльності. В 1925 році Яловий разом з кількома десятками найвпливовіших українських письменників входить до складу ВАПЛІТЕ – Вільної академії пролетарської літератури, і його обирають її першим президентом. Тогочасна політика сприяння українізації, зусилля Миколи Скрипника із впровадження україномовної народної освіти, а секретаря Компартії України Шумського із порятунку колишніх діячів УНР від революційного трибуналу. Зрештою, незалежна поведінка навіть найбільш затятих комуністів серед українських літераторів, які наївно вбачали майбутню радянську Україну рівноправною автономією всередині Радянського Союзу, тільки до певного моменту не зустрічали спротиву партійного керівництва у Москві. Українці формально не відмовлялися кооперуватися з російськими літераторами, обмінюватися з ними творчими візитами, але дивним чином не раді були зверхності та зарозумілим повчанням. А такі повчання для російських візаві були частиною дискурсу про верховну, панівну роль російської культури в організації життя в усіх союзних республіках. До серйозного з'ясування стосунків було зовсім недовго. І, бувши завжди на вістрі літературної критики, частину розрядів цього зіткнення голова ВАПЛІТЕ, звісно, викликав на себе. Так, наприклад, в 1926 році він відкрито виступив на захист українізації зі статтею про Санкт-Петербурзьке холуйство у відповідь на ядучі дописи росіян про спроби відкриття Одеського оперного театру репертуаром українською мовою.
Мовляв, європейська опера в Одесі завжди йшла російською, а рішення з Харкова про зміни в репертуарі – це прояви шовінізму. Такі неприховані випади в бік мовного, а значить і партійного вектору, привернули увагу Сталіна, який мав розмову з керівником Компартії України Кагановичем. Аби запобігти оргвисновкам для всього українського літературного руху, Яловий, Хвильовий та Досвітній погодилися на виключення з ВАПЛІТЕ, та зберегти організацію таким чином не вдалося. В травні 33-го Ялового виключили з партії і, не давши й місяця оговтатися, заарештували. Колеги негайно кинулися до ЧК з метою роз'яснити помилку щодо свого товариша, та швидко повернулися звідти з розумінням, що спеціальні органи ніяких їхніх роз'яснень не потребують. Скоріше, всі роз'яснення можуть згодом бути використані проти них. Так почалися місяці нічних візитів до будинку «Слово», катувань, доносів, заборони творчості та років заслання для десятків найзначніших та найталановитіших українських авторів тієї епохи. Шлях їхнього провідника, очільника і друга Михайла Ялового закінчився в листопаді 1937 року розстрілом у карельському урочищі Сандармох.
Не чіпайте, не чіпайте мене сьогодні. В моїй душі вогонь, в моїй душі відблиски тисячолітніх змагань, загадані мільйонними поколіннями. Коли червонокрилі натовпи захльобують виїмки вулиць, плачуть розколисані наелектрені струни, кудляться розбуджені умайданені звірі, рвуться закляклі болі, з аговним посвистом змітаються віки космічною мітлою, висмикнутий з нетрів минулого, я засліплено голий. Не чіпайте мене, не чіпайте мене, оголеного.
Дякуємо, що слухали з нами нечитані вірші. Цей подкаст створено «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Слухайте нас на всіх подкаст-платформах, аби нагадати собі історії життя та промовисті поетичні рядки авторів початку ХХ століття, чиї історії і чиї твори подекуди зберігають більше гіркої актуальності, ніж могло здаватися раніше. Поезії цих авторів звучатимуть для вас голосами людей, які сьогодні зберігають цю пам'ять про них.
Нечитані вірші.